В Черкасах був сформований батальйон, 14-й батальйон територіальної оборони під руководством нашого губернатора Ткаченко. Вчора надійшла інформація на штаб самооборони, що цих хлопців відправляють під Слов'янськ на захист нашої вітчизни, нашої рідної України. Коли ми виїхали перевірити, в якому стані знаходяться ці хлопці, в якому стані їх туди відправляють, нас це дуже обурило. Ми побачили картину, яка нас не задовольнила повністю. Це хлопці повністю порвані берці, деякі з них були в кросовках, взагалі немає ні бронежилетів. На 400 осіб було всього 12 бронежилетів, і то першого класу, тобто які не захистять ні одного нашого бійця. Ми дуже обурилися, підняли це все питання. Дуже прикро, що наш губернатор Ткаченко відправляє цих хлопців повністю без захисту, без нічого. Видав їм по три гранати і навіть не було у них куди ці гранати положити. Не було практично нічого в цих хлопців. Голі босі з прапором і з гімном України вони поїхали захищати нашу родину.